Хто вони, сучасні школярі старших класів на Львівщині? Кого вважають героями, кого ворогами України, звідки черпають новини, як ставляться до батьківщини і як бачать своє майбутнє? Про це розповіли учні восьмих-одинадцятих класів в меж... класів в межах соціологічного дослідження агенції «Fama», яке замовило, замовила Львівська обласна військова адміністрація. Результати опитування <clears throat> ляжуть в основу стратегії національної пам'яті на Львівщині.
Один з найбільших героїв минулих епох для сучасних школярів є Богдан Хмельницький, а новітній герой – Дмитро да Вінчі Коцюбайло. Середньостатистичний школяр відвідує майже десять патріотичних або історичних заходів на рік. Половина долучається до них добровільно, лише одинадцять відсотків вимушено. А загальна оцінка патріотизму учнів восьмих-одинадцятих класів – чотири з п'яти. Це дані соціологічного дослідження агенції «Fama». Питали у школярів також і про важливість історії, джерела отримання інформації та майбутнє життя після закінчення школи.
Вважають важливим вивчення історії більше п'ятдесят п'ять відсотків, а у той же час двадцять три відсотки, тобто, по суті, майже кожен четвертий вважає, що потрібно вивчати історію, але форма подачі є не надто цікавою, на що, власне, варто звернути увагу. Джерела, звідки черпають підлітки інформацію, найбільше це Телеграм і Тікток. То сумарно шістдесят три відсотки опитаних орієнтовані на життя в Україні, а вісім відсотків на закордон.
Дослідження серед школярів провели на замовлення Львівської О В А. Результати допоможуть напрацювати стратегію національної пам'яті в області.
Метою цього дослідження це було зрозуміти, на чому ми стоїмо для подальшого напрацювання стратегії, саме в розумінні школярами, учнями старших класів, як вони себе асоціюють в державі України, як вони бачать своє майбутнє в державі.
Участь у дослідженні взяли понад тисячу учнів з тридцяти одного навчального закладу. Опитування проводили з дев'ятнадцятого травня по третє червня. Юлія Порціна, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».
Детальніше про результати дослідження учнів старшої школи, про минуле України, сьогодення і перспективи на майбутнє будемо говорити із Мар'яною Малачівською-Данчак, керівницею дослідницької агенції «Fama». Вона вже у нашій студії. Мар'яно, вітаю, слава Україні!
Добрий вечір. Героям слава.
Замовником була Львівська обласна військова адміністрація. Ми почули, що головний, головний, головна мотивація, чому досліджували настрої молоді, бо формується стратегія національної пам'яті і, власне, тому і запитували у молоді, яка є продовженням нашого, нашого сьогодення та як вона бачить себе. Ну і, власне, хотілося б з, вашим, з вами зупинитися на кількох аспектах.
Для вас особисто якісь відповіді, як для особисто як для Мар'яни і особисто для агенції, стали несподіванкою, коли ви отримали результати?
Приємним результатом, ну, насправді ми зазвичай до всіх результатів ставимося так доволі об'єктивно, звісно, що так, але в багатьох випадках вболіваємо.
Об'єктивно.
І в даному випадку для нас особисто позитивними були ті результати, що серед, коли ми запитували старшокласників, просили їх назвати, хто є для них героями, вони не були обмежені варіантами, епохами, особистостями, вони мали, могли назвати будь-кого. І у цей же ж час найбільша кількість згадок – це були герої сучасної російсько-української війни. Це була найбільша кількість осіб, здається, з тридцять сім осіб було названо в цій категорії. І ми розуміємо, що серед досліджені, досліджені брали участь від восьмого до одинадцятого класу, тобто восьмий, дев'ятий клас, вони ще навіть не мають в своїй програмі цих, цих прізвищ, тобто вон, це свідчить про те, що вони є добре інтегрованими в інформаційний простір, що вони цікавляться подіями, що вони обговорюють події зі своїми батьками, школярами, між собою. І це, безумовно ж, дуже важливо.
До речі, дослідження є у вільному доступі, з ним можна ознайомитися з результатами дослідження і про ці, цих осіб, яких називали учні, там є списки в додатках, можна глянути, кого учні восьмих-одинадцятих класів на Львівщині вважають за героїв, кого за антигероїв. І, власне, про це наступне запитання, бо дуже чітко за відповідями зрозуміло, що школярі, старшокласники розуміють, хто ворог, а хто, як сказано у дослідженні, лиходій. Бо серед цих лиходіїв називали насамперед Путіна, Сталіна, Леніна, Єкатерину Вторую е- і так далі. І серед героїв, як ви сказали, навіть сучасників російсько-української війни, наших героїв. Але е, от коли дійшло у вас до питання і висновків щодо патріотизму, ви е, серед висновків сказали, що патріотизм вимірюється, він такий різношаровий і вимірюється, проявляється за результатами дослідження у різних категорій по-різному. Про що саме йдеться?
Ну, власне, для нас було важливо не сприймати патріотизм так поверхнево, виключно таку емоційну прив'язаність. Ми розуміли, що патріотизм – це комплексне, складне поняття, і ми враховували різні аспекти. Це емоційні, когнітивні, поведінкові. Тобто ми також питалися, наскільки відчувають гордість за свою країну, наскільки відчувають гордість за історію України, яким є зв'язок з громадою, де вони проживають. І, власне, ці показники, вони є доволі високими, тобто це переважна більшість, сімдесят-вісімдесят відсотків, вони відчувають приналежність до своєї громади. Ми також запитувались про плани на майбутнє. Це такий поведінковий аспект. І Мені здається, що там шістдесят три відсотки, точно не пам'ятаю показника, але теж переважна більшість, вони планують своє майбутнє в Україні. Орієнтовно вісім відсотків говорять про те, що вони планують виїхати за кордон, а решта вагаються.
Ну, от в мене виділені, виділені ці цифри. Власне, з усього дослідження саме ці виділення, п'ятдесят сім відсотків після школи хочуть навчатися в Україні, навчатися, вони однозначно про це заявили, вісім задекларували, що хочуть вчитися за кордоном, і двадцять сім відсотків, достатньо високий показник, бо це кожен третій практично опитаний, ще не визначилися. І, власне, оцих двадцять сім відсотків це є ресурс для нашої держави і ця категорія, з якою варто би було працювати. От коли ви проаналізували ці всі результати дослідження і розумієте про настрої, то в яких напрямках державі треба працювати з цією категорією, щоб вони все-таки хотіли залишатися навчатися в Україні?
Власне, це дослідження показало, що патріотизм – це не лише про емоційний зв'язок, це і про певний рівень прагматизму, про якість життя, про можливості, перспективи. І це ті моменти, які важливо розвивати, дбати про якісну освіту, про можливість працевлаштування, бо це, звісно ж, для теперішніх старшокласників є важливо.
Один із показників, який мене особисто як представницю медійного середовища трохи розчарував, це медіаспоживання. Ви зробили висновок як агенція, що це покоління, яке швидко знаходить відповіді, але не завжди перевіряє джерела. Високий однозначно показник, звідки підлітки черпають новини.
Ну, власне, це...
Розкрийте деталі, будь ласка, власне, оцього питання.
А, ну, ну, це той момент, який нас не здивував. Ми це бачимо по інших дослідженнях. Ми зараз багато досліджуємо школярів різного віку. Соціальні мережі, вони в першості серед соціальних мереж найбільш популярним це TikTok, Telegram, Instagram. І так, звідти черпають інформацію, рідко перевіряють, звертаються до ей ай-асистентів, які допомагають їм вчитися, готуватися до уроків. Ну, це як, це не зле і не погано, це питання просто як, як тим дітей вчать користуватися, так, і наскільки вони критично мислять в цьому контексті. Але також для нас був показ-, позитивним показник, те, що є велика частка школярів, які обговорюють новини з батьками, між собою, з вчителями. І це, власне, той момент цієї дискусії, обговорення, який теж є певним таким фільтром для того, аби не ну, коректно сприймалася інформація і не просочувались туди шкідливі наративи.
Головне розраховувати на те, що ті люди, з якими вони спілкуються, батьки, вчителі, теж споживають новини із перевірених джерел, а не з телеграм-каналів, які женуться за клікбейтом. Ем, на завершення, Ще один із висновків, коли ви опитували молодь щодо громадської активності, з'ясувалося, що молодь у нас достатньо активна, вони хочуть брати участь у тих чи інших проєктах, трошечки вони менш активні влітку, очевидно, через те, що і пропозицій не дуже багато, але є ключовий нюанс. Вони не хочуть, аби їм вказували, в який спосіб вони мають брати, в яких подіях. Про що це свідчить?
Це свідчить про сміливість, про активність, і це дуже добре насправді. Так? Тобто, що старшокласники, вони не готові бути просто пасивними спостерігачами, і їм це нудно і не цікаво. Тобто вони прямо про це говорять, що коли вони не відвідують, вони розуміють важливість заходів по пам'ятних датах, подій, вшанувань.
Вшанування пам'яті.
Так, звісно, що так. Тобто це однозначно більшість сприймає важливість, розуміє важливість, але не цікава організація, не залучення їх у процес планування, участі робить ці заходи для них неважливими. І так само про уроки історії. Коли ми їх запитували, чи вважають вони важливими уроки історії і знати історію, то ну, це опитування анонімне було, над ними вчителі не стояли, і вони знали, що ніхто не перевірить, хто що там відповів. А старшокласники відповідали, що важливо знати історію. Але цікавою є дуже для небагатьох. Тобто лише п'ятдесят п'ять відсотків сказали, що той формат викладання історії, який станом на зараз є, він для них цікавий.
Це такий, також такий дзвіночок для системи освіти, у якому напрямку працювати, бо наміри вчити і розуміння є, але трошечки хочеться молоді якоїсь інтерактивності або цікавості в цих уроках. Ну і на зовсім завершення, якщо би я вас попросила зробити такий узагальнений висновок за підсумками цього дослідження, бо насправді ви досліджували і громадську активність, і медіаактивність, і майбутнє, як вони бачать, і що би вони хотіли у навчанні, як вчитися, кого бачать героями і так далі. Якби я вас попросила це узагальнити у кілька речень, що би це були за речення?
А, ну, перший момент – це те, що, ну, направду високий рівень патріотизму, і це, це важливий момент, це один з позитивів е, цього дослідження. Також оцей показник, який стосується бажання залишитися в Україні, він теж є особливо в контексті останніх новин. Насправді багато мені потраплялося, медіа ретранслювали дані дослідження, які свідчили про те, що багато молоді планує виїжджати, і дуже така катастрофізація цих показників, і це, звісно ж, було погано. Але ми бачимо, що насправді і по інших наших дослідженнях, і в контексті цього, що цей показник, він не є загрозливим, але, ну, звісно ж, розслаблятись не потрібно, потрібно працювати над тим, аби молодь хотіла залишатися, долучалася до організації. І, ну, насправді дзвіночків таких, на які потрібно звертати увагу, там є чимало.
Тому...
Такий хороший путівник для української влади і на місцях, і загальнодержавної для системи освіти також, у яких критичних моментах треба працювати для того, аби молодь хотіла залишатися в Україні або хотіла повертатися в Україну теж, що дуже важливо. Мар'яна Малачівська-Данчак, керівниця дослідницької агенції «Fama», агенція, яка проводила велике дослідження настроїв школярів, старшокласників восьмих-одинадцятих класів на Львівщині для того, аби у нас були підстави і результати, на основі яких сформувати велику стратегію національної пам'яті у нашій області.